Аби стати слухачем Львівського вільного університету, необхідно володіти певним рівнем знань англійської мови, а ще мати доступ до інтернету та бути учнем 10 або ж 11 класу. Саме для них створили вже 4 факультети вільного навчального закладу – фізико-математичний, гуманітарний, хіміко-біологічний та економічний.
Наразі ми орієнтовані на учнів шкіл, тому що, як я вже сказав, це найактивніша, найперспективніша молодь, я бачу в них потенціал.
Охочих зареєструватись для навчання спершу зголосилось чимало. Проте згодом частина відмовилась від свого наміру, адже всі лекції читатимуть виключно англійською мовою без перекладу. Однак все ж понад 200 школярів вирішили випробувати свої сили.
Перший крок ми вже зробили, це зареєстрували учнів і створили так звану базу даних. І, звичайно, що в нас були такі плани мінімальні, по двоє учнів зі школи, але на сьогодні ми бачимо, що є значно більше з кожної школи, і це нас тішить.
На офіційне відкриття Львівського вільного університету прийшли його майбутні слухачі і одразу ж мали змогу прослухати свою першу лекцію.
Взагалі моїм захопленням є гуманітарні науки, тому я і вибрала цей напрям. І я сподіваюся, що ця школа дасть мені багато можливостей не тільки в Україні, а й за кордоном.
Особливе сподівання, хотілося б покращити мою англійську мову, адже, ну, можливо, я пов'яжу своє життя з цим. Ну, також цікаво дізнатися щось нове для себе.
Від цього навчання я очікую отримати добрі знання, як біології, так і іноземних англійської мови. Ну, звичайно, це не буде легко і це буде тяжко, але будемо старатися.
Решту знань вони отримують уже вдома перед монітором комп'ютера і під наглядом викладачів. Для учнів відкрили доступ до лекцій 68 курсів Гарвардського, Масачусетського та інших університетів, кожен з яких триватиме 12-14 тижнів. Навчання для усіх буде безкоштовним, а після успішного проходження кожен одержить сертифікат.